Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, чи є якась різниця між зарядкою Xiaomi там на сорок п'ять Вт та на тридцять три вати. Ви можете там е, сказати, наприклад, що різниці ніякої немає, там що тридцять три вати, що сорок п'ять Вт. От, але насправді різниця є. Наприклад, помітив, що мій телефон цей Poco X сім, він якраз підтримує зарядку від десяти ват до сорока п'яти. От, і я помітив, коротше, що сорок п'ять ватна зарядка, вона заряджає, виходить з п'ятдесяти п'яти відсотків десь за, дивіться, за скільки заряджає, заряджає десь хвилин, коротше, заряджає там е, хвилин десь за сорок три. От, а зарядка моя на тридцять три вати від е, Redmi Note дванадцять, пам'ятаєте, е, там я, е, по-моєму, я, я такий огляд не робив в прошлому році, коли мені купили Redmi Note дванадцять, але я просто показав там коробку. От. Ну, дивіться, коротше, зарядку на сорок п'ять Вт можна за тисячу гривень купити. А зарядку, а зарядку на тридцять три вати можна купити десь за вісімсот чи за дев'ятсот. От, е, можете купити, можете, я рекомендую вам купляти в Алло, тому що там сто відсотків оригінальна зарядка. Там в Алло був або в Цитрусі. От, спочатку я хотів подивитися в Фокстроті, але там зарядки Xiaomi оригінальної немає. Потім ми зайшли в Алло, там є оригінальна зарядка. Я дивився на сайті, пам'ятаєте, вона коштує тисячу гривень. От. І звісно ж я купив е, сьогодні, тому що це така зарядка, що там її один раз треба куп... Там один раз купиш, і її надовго, надовго вистачить, тому що телефон підтримує сорок п'ять ватну зарядку, а в мене зарядка на тридцять три вати була від Redmi Note дванадцять.
Завершення дії Увага!
От, як говориться, вже е, краще взяти на сорок п'ять ват зарядку, але якщо, наприклад, ви хочете змінити, там у вас, якщо теж як в мене був телефон Redmi Note дванадцять і, і з'явився там Poco X сім, як в мене, ви хочете змінити зарядку там з тридцяти трьох ват до сорока п'яти ватної зарядки, то е, те, Виходить, сорок п'ять ватну зарядку підтримує Poco X сім. От. А вже е, дев'яносто ватну зарядку підтримує Poco X сім, але Pro. От. Тому, друзі, дякую, хто, дякую, хто дивиться це відео. От. І заряд, і різниця між е, зарядними е, блочками там на тридцять три Вт і сорок п'ять Вт, вона є. От, вона є, виходить, різниця дванадцять Вт, а ре- різниця в розмірі дуже маленька. Тобто зарядка на сорок п'ять Вт вона трохи більша, але вона, ну, не сильно більша, ніж на тридцять три Вт. От, і заряджає вона швидкіше там десь на десять чи на п'ятнадцять хвилин. Тому всім до побачення, всім гарної ночі.